Привіт всім, хто смотрить мій YouTube канал. Сьогодні хочу розказати про електроприбори, ну, скажімо так, ось про фари, про подкурюватель, як його встановити, які вони бувають. Так, недавно я ось купив отакі LED фари, производитель Лідер, 35 Вт написано. Характеристики у нього ось такі. Ну, що я хочу сказати про це все, оце все, це все чос. Оці всі параметри, вони не відповідають у цій фари. Ну, більш того, я подивився по типу діода 35-35. Він якби не по той мощності, не по тому світловому потоку, що тут заявлено, по цвету яркості світодіода, вони трошки не то. Ну, бумага все стерпе, бумага все видерже. Що хочу сказати по упаковочці, в першу очередь. Дивимося на цю упаковку і бачимо, що на цій упаковці немає ніяких опознавательних знаків. Опознавательний знак Made in China нічого не означає. Що де він произведен, яка фірма, хто дистриб'ютор, хто продавець і так далі, то подобне, такого тут немає. Ну, понятно, що це або ліва якась фара, або якась подделка, ну, як от у нас привикли казати, хорошого качества. Ну, хорошого качества подделок не буває. Так, даже ось взять, купив такі предохранителі обикновенні, пальчикові. Тут на цих предохранителях даже есть штрих-код, производитель, дистрибьютор, поставщик, куда претензии предъявлять по поводу предохранителей. Понятно, що я не думаю, що хто-то додумається пред'являти якісь претензії по поводу предохранителей. Тут все є. На цій упаковці, ну, нема нічого. Всі претензії до продавця. А продавці в нас зараз, скажімо так, хитрожопі. Вони беруть товар де подешевше, щоб мати найбільшу вигоду. Ну і трошки, може, щось кажуть, оце саме найлучше, оце саме найлучше. Та нічого подобного. Ну, взяв, взяв, все. Не треба було брати, щоб потім не хаять. Я думаю, що якесь <laughs> время воно послужить. Так що оцим всім надписям вірити нельзя. Так, такі дві фари взяв. Зараз покажу, як вони на тракторі встановлені. Установлені в мене на тракторі ось зверху кабіни одна, друга. Ці бульки рідні на місці стоять. Що я хочу сказати по цих ледовських фарах. Включив, да, світять вроді непогано, набагато лучше, ніж рідні. Отакі. Но Їх касатися руками нельзя. Вони сильно такі ніжні. Или качество таке. Ось якщо зараз дивитися на стекло, ось воно таке якесь вроді мутне. Отак муть. Отак вроді якесь мутне. Ця фара. Ну, ця чітко. Що получилося? Получилося, я їх купив. Якраз на вулиці дощик ішов. Думаю, зараз включу, як вони світять на вулиці при дощу. І так, світять непогано, в принципі, якби мене, ну, по крайней мере, устроє на даний трактор. І потім вже понятно, що стеклышко заляпало. Я взяв його, вирішив витерти сухою тряпочкою. Ну, витер. І виходить, що ота пленка, чи стекло, чи що воно, коротше, помутнення в нього. Ну, оце таке качество. Так, ну, я показав, як фари виглядають, яка на них пленка <laughs> защитна стоїть чи стекло. Ну, скажімо так, ну, фари якби <laughs> по ціні не дуже й дешево. Ну і не сильно й дорого. Так, ладно, поживемо, побачимо, ну просто не знаю, якби без ругательных слов, ну, насчет вот этого. Ну, ми самі винуваті, що ми таке купляємо, чесно кажу. І я такий, і всі практично такі самі. Що ніяких претензій до даних агрегатів ми не приділяємо. Так, купив я на ці фари отаку кнопочку для включення. Як мені сказали, вона на 10 видержує 10 ампер, це практично на 120 Вт. Ці лампи у нас по 35, це виходить 70 Вт, то должно з запасом хватить. Я їх пустю без реле. По поводу таких установок, таких кнопок. Є ось наклеечка, бірочка, як правильно підключати. Хочу показати і сказати, як правильно підключити. То що якщо неправильно, буде кирдик в першу очередь выключателю, а може навіть і проводки. Ліва сторона. Якщо дивитися ось от світодіодика, ліва сторона — це в нас вход плюс, середина — це в нас выход плюс нагрузка, ну, скажімо, на фару. Оце в нас маса підключається. Маса сюди підключається для того, щоб горів оцей світодіод. У нього тут дві позиції, включено і виключено. Якщо перепутаєте містами, сюди, допустим, плюс вход, сюди нагрузка, то сразу вигорає оцей выключатель. Якщо він не сильно вигорає, то починає плавитися проводка. Тут ось, це я так зарисував схемку. Ось крайній Скажімо так, правильніше, отак ось. Отак. Це в нас ось вход, ось плюс. Тут всередині така перемичка. Стоїть кнопка з пружинкою і такий перекидний контакт. Середина в нас завжди підключена до движущогося контакта. А це ось очки, другий контакт, це у нас, точніше третій контакт, це у нас маса для питання самої лампочки. Якщо ми містами поміняємо, вход плюс буде в середній, а сюди виход, то оцей контакт, блок-контакт згорає за те, що, не знаю, що так зроблено, що движущийся контакт завжди перекидається на масу. Так, оце по цій кнопочці. Так що при підключенні дивіться, щоб все було правильно. Ще хочу показати і розказати про корпуса подкуривателей. Ну, я приобрел сначала такий. Ай, опять-таки ж, сам кажу і сам роблю. Производителя, ну, нема. Хто, що, як, без поняття. Ну, хочу сказати, оце вообще металолом. Це такого самого плана. Без производителя. Ну, це більш-менш. Так, зараз я їх повитягую і об'ясню, в чому в них різниця, яке воно. Витягнув я з упаковочки подкурюватель. Це такого образца. Це я хочу сразу сказати, отакого, з отакою гайкою. Ну, взагалі не беріть, то що це, ну, не хочу ругатися, ну, говно. Оце просто. Це ось гайка, вона ось, яка должна держати весь цей корпус, вона ось від руки влітає, вилітає, це воно нове, нове ось. Да, я із-за чого взяв такий подкурюватель такого плана. Коротиш ось стоїть. Короткий. Це для чого? Щоб устанавливати в дане гніздо USB переходик для, ну це він трошки в мене ушатаний, <laughs> для зарядки телефончика, може для переноски, для всяких електропотребителів. Все, випадає гайка. Ну, коротше, оце взагалі металолом. Так, другого плану ось такого я взяв. Це більш-менш качество, але щоб його встановити, треба трошки з ним повудохатися. Він теж якби короткий. Ось коротиш. Бо є длинні, висока така головка, є короткі. В длинні на даний момент отакі прибори вони не стануть, то що він не достане до отого контакта. Так, щоб його розібрати і встановити, треба тут трошки акуратненько з ним повестися. В першу чергу треба витягнути лампу підсвітки. Ось вона знаходиться. Це вже почти витягнув. Ось є штифтик, який штопоре. Отак. Треба акуратненько його піддіть і витягнути. Бо якщо ви його Неакуратно витягнете і поламаєте, то я вам кажу, що отакого, наверное, держателя на подсветку даного прибора ви не знайдете, якщо ви поламаєте його. Так що з ним треба акуратно. Дальше. Дальше воно есть, воно напротив, все напротив пальця есть такий усик один на цій стороні такий самий. Його треба відвести отверточками, щоб зняти оцю пластмаску, якби так звести вниз. Так, ось ці гнездишка, де фіксація встановлена, ось напротив. І воно так, ось так воно витягується. Отак витягується воно повністю. Так, зараз його витягну. Так, я його все витягнув. Воно тут є теж якби фіксатори такі, які придержують оцю корпус отражателя подсветки. Він тут встановлюється не аби як попало. Ось є скользяща така полоска подсветки, куди прикасаються язички лампочок. Ну, на даний момент це оцей. Це прикасається до корпуса. Ну і встановлюють, понятно, що обов'язково от таковочки. Ось так. Щоб воно соответствовало направлению. Вот так. Все. И за что так все надо разобрать? И за то сразу вырезаем в панели отверстие. Робимо, проміряємо цей діаметр. Ось оцей, у мене тут я проміряв 28 мм. Использую я отаке сферическое сверло для таких вещей. Є якби парні, є непарні. Оце в мене парне. Получається ось 30, 28, 26 і пішло так далі. Ну, парне число. Є непарні, є знизу починається там 3, допустим, 5, 7 і пішло, це не парне. Ну, смотря для яких целей. Це в мене парне таке. Сверло сферическое, ним дуже хорошо в тонких жерстях вирізати як красиві отверстия. Коли ви вирізали отверстие, береться оця чашечка світоотражаюча, якби, і вона, коли отак отверстие знаходиться, його сразу вот эту часть устанавливаем, потом так підводимо і защелкаємо. Защелкується, ось усики є, воно защелкується. Потом підводиться вот эта отражающая часть під самий верх. Устанавливается сразу лампочка сюда. Понятно, що з лампочкою акуратненько. Доводиться до самого кінця лампочка. Тут є направляюча ось. І ось фіксуюча кнопочка. Ну, не кнопочка, а така пиптик. Все, установили. Це у вас установлено на панелі.
Отак воно встановлено. Ви вже самі вибираєте, як там, в принципі, різниці то немає, як воно встановлюється. Ну, можна там, в зависимості, щоб не мішало ніде нічому. Так, ви встановили. Далі оце встановлюється все зверху вже. Непосредственно зверху так встановлюється. Да, тут треба дивитися, щоб оця часть йшла напротив подсветочної лампочки. От так, щоб вона йшла. І тоді буде все чітко. Так. Все, ви заганяєте в самий край. Воно фіксується на ось у виступах є. Зафіксувалося. Якщо отсюда глянуть, можна использовать отакий штекер. Це якби його стаціонарний. Тут по виходах, ну, по цвітах зараз можна дивитися, ну, в мене якби правильно все знаходиться. Оце крайній, це у нас плюс подсветка на сам прибор. Потім йде середній плюс общий для контакта. І крайній це маса, це корпус. Навіть якщо воно у вас встановлено на металічній формі на корпусі, що, ну, на це розчитувати не треба, треба завжди розчитувати на контакт. Ну, тут в мене ось отак воно якби для правильної установки. Провода, звісно, були як попало соединено. Ось подсветка, красный, подсветка плюс, потом плюс общий и масса. Все устанавливаем. И як бы все это дело работает. Потом можно сюда установить такий переходик для зарядки телефона, для якоїсь подсветки, для переноски, для того самого компресора. Ну, короче, все, що угодно сюда можна установить. Лучше брать сразу короткий, короткие такі ручки. Так, тут це вроде по цьому все. Ще установлю в кабіні. Купив отаку ледовську лампочку світодіодну ленту. Це вона, да, так би вроде непогано світить в такому корпусі пластиковому. І щоб менше пиляки. Хоча ленти ці є різні, вони є якби з напайкою зверху, якби в силіконі такому. Ну, це якби не в силіконі, але така корпус, я його установлю при помощи двостороннього скотча. Воно тут легеньке, по весу воно не важке. Да, тут треба соблюдать полярность. Если полярность не соблюдається, вона просто гореть не буде. Так, ну так, якби моє таке відео. В основному касається по оцих фарках. Ну і понятно, що установлю подкуриватель. На цьому все.
Всім самого найкращого, бережіть себе, бережіть близьких, мирного неба над головою. Як би нам тяжко не було, ми повинні перемагати. Все буде Україна. Всім самого найкращого. До побачення.